Вітаю! З вами Наталя Мар'янівна. Готуймося до іспитів разом. Тема уроку – спрощення в групах приголосних. Про милозвучність української мови знають усі, а от за рахунок чого вона досягається, відомо не кожному. А це відбувається тому, що ми уникаємо збігу кількох приголосних. Отже, спрощення відбувається в українських словах в межах трьох приголосних. Найчастіше це приголосні С Т Н, С Т Л, З Д Н, Ж Д Н. Ми уникаємо збігу трьох приголосних, тому середній звук у нас спрощується, випадає. Отже, щастя, під'їзд, тиждень, щасливий, те випадає, під'їзний, де спрощується, тижневий, де спрощується. Отже, ми маємо спрощення. Проте і в українській мові є слова, в яких спрощення не відбувається. Це винятки. шістнадцять, кістлявий, пестливий, хвастливий, зап'ясний хворосняк і всі похідні від цих слів. Не відбувається спрощення в іншомовних словах баласт – баластний, форпост – форпостний. В іншомовних і українських буквосполученнях С Т Ц, С Т Ч, невістчин, волейболістці. Якщо ж при спрощенні відбувається спотворення слова, то воно не допускається. Наприклад, випуск – випускний. Отже, скоротимо це правило до мінімуму. В українських словах спрощення відбувається, окрім слів винятків і буквосполучень С Т Ц, С Т Ч. В іншомовних словах спрощення не відбувається. А на Ен Ем Те це завдання ви отримаєте приблизно в такому вигляді. Олівець-малювець нам допоможе розібратися. Якість – якісний. Українське слово спрощення відбувається. Хвастливий – це слово виняток, спрощення не буде. шістнадцять – кістлявий, пестливий, хвастливий, зап'ясний, хворосняк. Честь – українське слово, тож спрощення відбувається. Рядочок А нам не підходить як правильна відповідь. Шістдесят – це слово похідне від шістнадцять, тому спрощення не відбувається. Уста – українське слово, тож спрощення відбувається. Цілість – українське слово, спрощення відбувається. Рядочок Б також не наш варіант. Місто, намісник – українське слово, спрощення відбувається. Властивий – українське слово, спрощення відбувається. Свист – українське слово, спрощення відбувається. Тож в українських словах спрощення відбувається найчастіше. Це і є начебто наша правильна відповідь. Працюємо далі. Баласт – іншомовне слово, тому спрощення не відбувається. Вість – українське слово, спрощення відбувається. Ненависть – українське слово, спрощення відбувається. І тепер ми остаточно переконалися, що правильна відповідь була в рядочку В.
А зараз попрацюємо із тренажерами. Ви маєте можливість пройти всі тестові завдання, що були на Ен Ем Те чи З Н О минулих років, або отримати оціночку в дванадцятибальній системі, попрацювавши із тренажером на платформі Wordwall. Скануємо ку ар-коди і до роботи. Щоб закріпити знання, рекомендую скористатися моїм підручником для підготовки до З Н О чи Ен Ем Те. На сторіночці двадцять восьмій ви можете повторити правила, виконати тести, а потім скануйте ку ар-код і перевіряйте, чи все правильно. А на завершення, як завжди, узагальнювальний тренажер від нашого друга Тараса. Отже, тему спрощення в групах приголосних вивчено. Наш народ говорить, розумний знає, на чим світ стоїть. Тож учімося, розвиваємося і шануймося, бо ми того варті. До зустрічі!